Перша ілюзія, яка є, це ілюзія про безсмертя, навіть про власне. Бо коли ми сидимо та чекаємо щастя, ну, щастя не прийде само. Треба досить багато працювати, щоб бути щасливим. А от бути якимось іншим, для цього нічого не треба, не потреба, не треба робити. Воно вже буде. Як і смерть, яка прийде сама. До неї не треба бігти. Вона нікуди не дінеться. І це перша ілюзія. Люди живуть, ніби їм буде ще і двадцять п'ятий, і двадцять шостий, і там п'ятдесятий, і ще дев'яностий рік, ніби ще там хтось ще додасть.
Декілька життів там, можна, да, щоб ще не Так, підіймаємо дупу, йдемо самі за щастям.
Друге,
Починаємо його робити. Так.
прислухаємось до себе, не так, ми прислухаємось до себе. І тут важливо розуміти, що коли ми були дітьми, то до нас прислухалися батьки, і дуже багато справ робили батьки, і дуже гострих кутів е, згладжували батьки. І е, якраз м, батьки наші е, трохи усвідомлювали наші можливості, наші обмеження і якось ре, ре, регулювали нас і те, куди нас супроводжували. І, знаєте, досить ем, мені буває е, болісно, коли жінка робить, наприклад, це е, по відношенню до дітей, до чоловіка, до батьків, до друзів, до котів, до собак, до попугаїв, до черепах, до рибок, і не робить це відносно до себе. Оце дуже странно. Вона е, має ілюзію безсмертя, всемогутності або, в худшому випадку, безсилля. Ніби повинен хтось дати щастя, хтось дати радість. Так не буває.
Так, це був перше, це була перша ілюзія.
Друге.
Ілюзія того, що ми, що життя буде тривати безкінечно, чи можна його прожити якось буде по-іншому, але так не буває, і треба жити тут і зараз. Ілюзія номер два.
Ілюзія номер два – то ілюзія справедливості. Добро перемагає зло. Але то досить дитяча ілюзія. В світі не існує добра та зла. В світі існує міра. Міра. Бо, як кажуть медики, все є ліки, все є яди. Не буває одного чи іншого. Можна задушити дитину любов'ю. Можна е- дати дитині відчуття, залишаючи їй багато простору е- та самостійності, можна дати відчуття м- ненужності.
Мгм.
Е, і от де тут добро, де зло? В мірі.
Золота середина потрібна.
Не, не, був, не буває справедливості, є справедливість кожного, бо в кожного є своя якась обставина. І кожна людина діє в рамках своїх обставин. Недаром кажуть, що точка зору змінюється від місця сидіння. Коли людина потрапляє на інше місце, вона змінює щось. От бачите, змінити, викинути те, що не працює, ту рамку, то правило, яке було добре для того часу, але погане для цього. І третя ілюзія е, простоти устрою світу. Ніби світ просто е, зроблений. Я зроблю цей шаг, а він мені тоді зробить цей. Я зроблю так, а тоді вона чи він зробить так. Це так не буває. Буває е, вплив різних обставин. Світ не такий простий. Е, і не можна взяти, вистроїти якусь логіку і здійснити. Так не буває. Ми це бачимо навіть на е, організації якогось вечора. Ми плануємо одне, ми плануємо якось по-своєму, а життя завжди вносить корективи. Хтось не прийшов, хтось прийшов, кого ми не чекали, якесь блюдо е, ми зробили, а якесь не зробили, якесь забули подати на стіл. Ну, нема того, нема тої простоти. От якщо цього позбутися та виконати ці, це дитячі ілюзії, від яких травмуються всі. І самі глибинні травми із цих трьох ілюзій.